Дуже тішу з того приводу, що фестиваль вже розпочався. Зустрічай літо у Золочеві триває, а поруч біля мене відомі на всю Україну учасники гурту «Лісапетний батальйон». І мені дуже приємно тут з ними зараз знаходитись. Я вирішив поставити їм декілька цікавих запитань. От, тому приєднуйтесь до нас, ми зараз обов'язково з ними поспілкуємось. Е, пані Наталю, ви, мабуть, вперше в Золочеві. Скажіть, будьте добре, які у вас враження, як ви добрались, чи дорога не була важкою?
Ну, дорога на Україні легкою не буває. Почнемо з того. Е, а добрались так, як звичайно, е, три з половиною години дороги і ми тут. Золочів – гарне, західне, провінційне, тихе містечко, в якому добре відпочивати, легко думається, гарно співається. Надіюсь на теплий прийом. Е, думаю, що в Золочеві нас люблять не менше, як по всій Україні. Е, люблю такі заходи, е, тому що тут таке живе спілкування з людьми, які спеціально приходять на тебе подивитися. Хоча не дуже полюбляю стадіон, я люблю зал. Люблю зал, стадіон він трошки відволікає, але ну, налаштовуюсь, що працювати треба всюди і отримувати від того задоволення.
Правильно. Знаю, ви вчора виступали в Тернополі. Вдалося покуштувати щось смачного, як там публіка, як вам ваше?
Е, ну, публіка е, така, як завжди. Е, дуже багато молоді, зовсім юні, наші фанати, прихильники, шанувальники. Е, всім це кажу і вам скажу, що ніколи не розраховувала, що саме е, наша творчість так буде сприйнята таким підростаючим поколінням. Ніколи не розраховувала на це. Але раз так сталося, значить так мало би бути. Дуже тішусь, молодію сама, не даю собі можливості розслабитись, хочеться триматися якось певного рівня, щоб вони не були розчаровані сам перед. Е, і е, публіка весела, заводна, тепла, не шкодують оплесків, посміхаються. Е, і так все в загальному таке дуже гарне враження.
Це в загальному. От ви зараз багато гастролюєте. Е, як, де вас, звідки у вас сил так багато? Тобто з дня на день концерти давати. Що черпаєте оці сили?
А ви знаєте, це черпати неможливо. Треба таким народитись, треба просто таким бути. Е, і я на автопілоті, ніколи не треба зациклюватись і думати, там мене щось болить, чи я там... Всіх болить. Не дарма ж сказали, після сорока прокинувся, нічого не болить, ти вже вмер. Е, а ми, слава Богу, після сорока більшість. Але якщо про це не думати, якщо любити свою справу, якщо розуміти, що е, доля дала тобі такий шанс, який люди виборють все життя. Якщо слава прийшла в такий час, значить це так було заплановано. І треба дякувати Богові за кожен прожитий день, за кожен концерт, за кожен оплеск, і ми це робимо.
Це дуже добре. Скажіть, ще будьте добрі, от е, мене цікавить, е, звичайно ж, церква. Як, на якій стадії вже будівництво перебуває?
На сьогоднішній день майстри роблять зовнішню, штукатурять і внутрішню. Церква стоїть, все як має бути, як в нормальних селах.
І в нас буде храм, і, і різьбярі, іконостас різьблять, і дзвони замовлені, і будемо робити великий гарний паркан кругом церкви. Е, а як же? Все йде своїм ходом. Пообіцяли Богові, пообіцяли Україні, і ми то зробили практично.
Треба терпіння трішки набратися, правда ж. Е, ну, дивіться, ваші пісні співає народ. Можна вас сміливо називати народним колективом. Які перед собою цілі в творчості ставите?
Ну, по-перше, не зупинитись. Ви знаєте, я дуже переживала, от після того, як ми стали переможцями, був якийсь трошечки ніби творчий застій. Ну, мабуть, того, що емоції переповняли, що графік змінився, стало багато виступів. І я боялася, що все я вже написала, що я не зможу. Оце саме страшне для е, творця, коли ти е, відчуваєш, що вже немає тих сил. Е, але, слава Богу, вже три нових пісні е, зроблених. Е, значить, не, не все так погано в нашому домі. Ще, і, ще щось залишилося з таланту. Не, не весь він вичерпався. От оце е, саме таке питання. Е, багато планів, планів таких, щоб е, ще відвідати ті міста, де ми не були. Щоби не хворіли, щоби горло не боліло, щоби ноги не боліли, щоби ще потриматись якийсь час. Ну, все проходяще. Прийшов наш час, він пройде. Прийде на зміну хтось інший. Але ну, переконана, що нас не забудуть. Ми, ми були перші. Ми в цьому стилі, ми ні в кого нічого не брали. Ми все собі зробили самі. Виплекали свій образ, ми знайшли ту нішу, яка не була практично заповнена. Ми її заповнили і тішусь, що мені хватило розуму в свій час піти саме цією дорогою, і вона мене вивела, в принципі, на таку славу, що нас так полюбили. Не знаю за що. Дуже дякую всій Україні і не тільки Україні за таку любов. Та любов дійсно, вона надихає, вона не дає постаріти, вона е, підтримує. Дай Боже, щоб нас ще любили, а ми щоб ще творили, співали.
Дай вам Бог, щоб все у вас було гарно. Так, дійсно, що ми від вас почули багато нових цікавих композицій. Ваші прихильники, звичайно, щоб тільки їхня кількість збільшилася і збільшилась в геометричній прогресії. І ще скажіть, можливо, якщо це відомо, можливо, проанонсуєте якийсь новий студійний альбом або щось нове, скоро прихильники почують.
Ми недавно тільки випустили «Сама файна». В принципі, у нас є два альбоми, це десь зверх тридцяти шести пісень. Є альбом зібраний Наталія Фаліон і друзі. Це ті люди, ну, які практично мені допомогли. Це Микола Янченко, це Михайло Березуцький, Михайло Мода. Оце моя команда, з якими я працюю. Ну і ми одні, одні других не зраджуємо. От у нас є спільний альбом, там зверх ста пісень і моїх тридцять шість. А з нових поки що тільки три. Але, знаєте, це Все попереду ще. Є якісь думки, десь вони колись ті думки реалізуються. І дасть Бог, буде ще альбом. Дуже надіюсь на те.
Будуть прихильники, так як і я, надіюся, що він буде найближчим часом, ми ще, можливо, навіть його в цьому році почуємо.
Ну, на цей рік, може, не обіцяю, але я ніколи не згадувала наперед. Я не планувала славу свою, я не планувала навіть альбом. Я навіть не мріяла про те, що мені вдасться то зробити, що мої пісні е, не те, що потішить моє самолюбство, що от я випустила альбом, я менше б все про це думала. А чому мої пісні розлетілись? Їх вся Україна співає. Е, мені часом кажуть, вас не душить жаба, що всі... Я кажу, ні, яка жаба? Навпаки, гордість груди розпирає, що вони знадобилися, вони не просто собі лежать десь в скрині, а їх Україна співає, від, отримує від того задоволення. Позитив, я взагалі дуже позитивна людина, і я навіть скажу вам, менше люблю брати, як давати. От я люблю дарувати. От я подарувала Україні якийсь е, такий от позитив, е, і, і тішусь, і тішусь тим, що хтось, можливо, від депресії позбавився, хтось е, десь е, повірив в свої сили, тому що от ми вирвалися з села, це сама нижча ланка. Е, і ми в шоу-бізнес, попасти в шоу-бізнес і здобути популярність, і щоб тебе хотіли е, бачити, і тебе хотіли возити з міста до міста, це не так просто. Люди за це вкладають великі гроші і, і все роблять для того. А, а ми просто так, як Бог нас на крилах несе. А, а таких колективів, як ми, є тисячі кращих, їх просто ніхто не знає. І, і повірили, вони повірили в свої сили. Оце, мабуть, саме головне моє досягнення, що я стала таким потужним поштовхом для всіх е, сільських, міських колективів, які щойно розпочинають. У них появився шанс. Вони зрозуміли, що можна перемогти. І наш приклад в цьому гарант.
А як ваші рідні та друзі відносяться до того, що вас часто вдома тепер немає, ви часто по гастролях їздите?
Їм по барабану, вони привикли.
Нема.
Мене все життя вдома нема. У мене чоловік сміється і каже: ой, чоловіки мають хазяйок, а я маю артистку. Ну, ми такі люди. Ми, вони би не були тут жодна, якби в них щось не виходило. У нас залишились ті, які можуть, о десятій мені дзвонять, а об одинадцятій я вже десь на, на майданчику концертному. Ми то любимо, ми, мабуть, для того створені. Це, мабуть, наше покликання. І, і я не думаю, що то е, комусь якийсь дискомфорт. Ну, хіба внуки, от е, вони хочуть, щоб бабуся була поряд, а бабуся... Е, але, може, більше люблять, <laughs> що менше бачать. Любити треба здалеку, чим далі, тим міцніше.
Ще би хотілося попросити декілька слів побажань мешканцям нашого міста, всіх, хто буде дивитися це інтерв'ю, чудово від Наталії Фаліон.
Е, саме головне, саме велике побажання е, це миру і добра, спокою, щоб ми не бігли до телевізора і, і, і не думали, що ще сталося. Ми щось на такий негатив зараз всі налаштовані, ми щось не чекаємо позитивного, ми, ми щось вболіваємо, ми щось плачемо, ми нервуємося, у нас стреси. Я хочу, щоб нарешті розум переміг, щоб люди на сході, на заході просто оглянулися навкруг, не чіплялися за старе, а прагнули до чогось кращого. Е, я розумію, що нам до Європи ще як до Києва рачки. За нашим способом життя, за внутрішнім, е, так, ми не доросли. Е, але що то за солдат, який не мріє бути генералом? Чого ми маємо дивитися на Росію? Там, де вже ми то все знаємо, ми то пройшли, ми те з того самого совка. Треба дивитися на майбутнє, на Європу, там люди живуть краще. І нам це треба робити. Але ми маємо мати свій шлях. Тому що ми особливі, ми не такі. Ми, мабуть, самі розумніші за всю Європу, самі працьовитіші, самі талановиті. Просто нам не везе з керівництвом. Може, Порошенко, ми його, може, довго чекали. Дай Боже йому здоров'я і розуму, далекоглядності, щоб він трошечки полюбив свій народ і зрозумів, що з таким народом можна гори перевернути. Всім бажаю щастя, кожного щастя своє особисте. Нехай воно буде велике і справжнє, і довготривале, щоб діти росли, щоб батькам ніколи не було стидно за дітей, щоб ми знали, що в наших батьків і в нас самих буде захищена старість, щоб всі посміхалися, щоб ділилися теплом, отим позитивом. Бо я завжди кажу таку фразу, дуже її люблю. Не той багатий, що має і бере, а той, що не має, а дає. От як ми будемо от віддавати ближньому от, свої позитивні емоції, ми їх отримаємо. В світі нічого просто так нема. За все треба платити, Бог все бачить, Він все повертає, і зле, і добре. І я тішуся, що він, він нам вже повернув, він нам любов дав. Ми стали багаті не на той мільйон, що ми виграли, а на мільйони шанувальників. Ми від того більше черпаємо. Так, в нас буде храм. Спасибі всій Україні, він у нас вже є. Ми його відкриємо на другий рік. А ми стали багатші, так.
Емоційно багатші. І ми це відчуваємо на кожному концерті. А позитивні емоції, вони лікують. Може, того ми і такі е, енергетичні, що, що ми просто позитивні. І ми не тримаємо злобу в серці, ми не заздримо. Ми живемо так, як живемо. Ми радіємо кожному дню, дякуємо Богові за кожну годину прожиту і всім того бажаємо, щоб всі трошечки не боялись бути смішними, просто були такими е, вільними, давали емоціям вихід, не зациклювались ні на своїх радостях, ні бідах, щоб були публічними. От ми публічні баби. <laughs> Ми відкриті для всього світу. Нам нема що приховувати. Ми такі, як є. І хочемо, щоб таким був весь світ.
Дякую вам за такі теплі слова, побажання від усіх, напевно, ваших шанувальників, всіх глядачів. Я вам побажаю вдячної публіки, отримати задоволення від вашого виступу і вітаю, ще раз завітати нас в Золочів. Ми вас будемо любити і чекати з нетерпінням.
Золочів, лісапетний батальйон! З любов'ю! Спеціально для Золочів крапка нет.
Золочів.нет.